Овни, яким буде ваш серпень? Розповім зараз по сферах, а в кінці дам пораду на серпень. Тому залишайтесь до кінця, пишіть, як програється у вас прогноз. Буквально кожен коментар – це буде як енергообмін і подяка ваша за мою роботу. Отож, ваше самопочуття і здоров'я у серпні. Четвірка пентаклів, карта Маг і місяць. Багато хто з вас буде почуватися не в своїй тарілці, некомфортно. Хтось повинен, наприклад, заощаджувати, хтось звільнився з роботи, не знає, що далі робити, куди далі йти, в яку сферу і так далі. Тобто у кожного своя ситуація, пам'ятаєте, прогноз загальний для всіх однаково бути не може, але підкладайте під свою ситуацію. Карта Маг нам говорить про те, що все у ваших руках. Просто треба зробити паузу, скласти плани свої на майбутнє, зважити всі рішення, чи потрібно вам це, чи хочете ви цього. І далі діяти, бо все у ваших руках. У вас є всі ресурси, у вас є все необхідне для того, щоб розпочати або свою справу, або шукати нову роботу, або рухатись десь далі, так, до своєї мрії. Тобто все у ваших руках. Далі дивимось фінанси і робота. Фінанси і робота ваша. Багато хто дійсно може звільнитися або втратити роботу, так? І будете жаліти про це, будете жаліти за минулим, згадувати, о, як там було все-таки і важко, але стабільно, тому що це була, був якийсь дохід, так? Але пам'ятайте, що у вас в руках зараз всі необхідні інструменти для того, щоб ви почали робити те, що вам дійсно подобається. І, можливо, ви будете робити це не без допомоги інших людей. Тобто це може бути новий колектив, це може бути нова робота, це може бути допомога ваших близьких людей, друзів, хтось десь щось порадив, хтось десь щось підказав, або ж разом створили якийсь новий проект. І ця вся ситуація, ці всі дії вам будуть дуже подобатись, будуть вас наповнювати, так? Ви будете почувати себе, я би сказала, от в своїй тарілці. Тут в першій частині ви були не в своїй тарілці, в другій частині ви нарешті починаєте робити те, що вам подобається. Далі дивимось особисте життя. Буде по одній карті. Перша для самотніх, Друга буде для тих, хто в парі. І третя карта для тих, хто у проблемних деструктивних стосунках. Отже, для тих, хто самотній, ви нарешті виходите з такої емоційної кризи, так, коли вам було важко, коли, можливо, ви пережили якісь неприємні ситуації в стосунках, так, і взяли якусь паузу, просто відновлюєтесь від цих стосунків попередніх, і вже от-от ви будете готові до того, щоб розпочинати нові стосунки. Ви пережили ту ситуацію або, наприклад, пропрацювали її там з психологом, з астрологом, з тарологом, так, звернулися по допомогу. От, і е, вам нарешті вдається вже завершити цю ситуацію. Для тих, хто в парі, карта Диявол говорить про спокусу. Може йтися про те, що у вашій парі буде якраз таки така гармонія і гарячі такі стосунки, так, ви одне одного доповнюєте, ви одне одного надихаєте, але ця карта може бути і попередженням, що е, партнер вами маніпулює. Е, наприклад, е, для того, щоб ви зробили те, що партнер хоче, він ставить якісь умови, так, або так, або я піду від тебе і так далі. Тобто можуть бути якісь маніпуляції в парі. Окрім того, можуть бути спокуси на стороні. Підкладайте під свою ситуацію, прогноз у нас загальний, на особистий записуєтесь. Десятка пентаклів для тих, хто у проблемних стосунках. Ця карта, як на стосунки, дуже хороша. Отже, якщо у вас були деструктивні стосунки, трикутники і так далі, то ваш партнер нарешті зробить зрілий вибір, нарешті поставить край цій ситуації. Так? Ви зможете обговорити всі питання, вирішити їх і не роздувати з цього велику проблему, і не розходитись, так, а залишитись в парі і працювати над цими стосунками. І даю вам пораду на серпень. Порада на серпень. Витягну три карти. Це буде свого роду і попередження, і порада. Дивіться, всі три карти у нас кубкові. Отже, ви маєте йти за своїми емоціями, за тим, що вам подобається, робити те, що вам хочеться, нарешті почати прислухатись до себе. Не до чужих думок, не до чужих підказок, а до себе, до своєї інтуїції. Якщо вам не подобається в парі, потрібно ставити крапку. Якщо вам не подобається робота, потрібно шукати нову роботу. Якщо вас щось не задовільняє у вашому, у вашій фінансовій сфері, треба шукати або додаткові джерела доходу, або щось краще, де ви зможете заробити більше. Тобто карти говорять вам на пораду на серпень, прислухайтеся до себе і дійте за покликом серця. Я бажаю вам гарного місяця і до зустрічі!